Леся Українка. Без надії сподіваюсь. Геть те думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перевозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодова і міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгую темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провидну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.